О, святий Симеоне Стовпнику, великий подвижнику і молитвеннику, ти, хто своє життя присвятив самотності і Богові, ми звертаємось до тебе з покорою і молитвою. Моли за нас Бога перед престолом, щоби Бог освітив наші серця і наповнив наші душі світлом віри. Допоможи нам у нашому прагненні до святості, надихай нас прикладом свого благочестивого життя. Святий Симеоне, молитвенник, який знаходився на висоті стовпа, будь нашим посередником перед Богом, почуй наші прохання і потреби, захищай нас від злого і наповнюй нас миром. Молитовно звертаємось до тебе, о святий Симеоне, хай твоя благодать і милість супроводжують нас усіх. Допоможи нам жити віддано Богові і сповідувати Його істину, і надалі йти шляхом святості, як ти сам ішов. Святий Симеоне Стовпнику, моли Бога за нас. Амінь.